Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі сорт Мурано ремонтантний. Це йшов вуса збирати на закладку і згадав, що в мене є сорт Мурано. Це Фріго Італія цього року замовляли. Отак от виглядає ягодка. Ягодка красива, витягнутої форми. Тут, до речі, ці кусти не підживлювалися нічим. Тут тільки гранульоване добриво в ґрунт носилось. Ці кущики особо не підживлювались, можна сказати так. Та й нема, нема коли. Отак от вона виглядає. Пару ягідок зараз зірвемо. Зараз зірвемо, зірвемо. Так, вуса вже тут трошки зібрали. Далі нарощуються вуса. Так, зараз ми десь знайдемо ягідки. Часу особо нема знімати, тому що закладаємо далі розсаду. Гарний ремонтантний сорт, претензій до нього нема. До цього сортика ягодка смачненька, гарно виглядає. Отак от ягодка виглядає. Красиво. Кущиків практично, ну, оброблялися кущі фунгіцидом, інсектицидом, то в принципі хорошо себе, хорошо себе показують, нічим особо не хворіють. Він в мене був цей сорт років шість назад, по-моєму, да. Років шість назад. От, а потім не було де його взяти, обновитися трошки. І це ми вже вирішили замовити і обновити цей сорт. Тому ми раді, що він у нас появився знову. Сорт Мурано, італійський сорт. Я думаю, його всі знають, цей сортик. Ось такі от квітконоси, зараз ягодки поставлю. Ось такі от квітконосики в нього. У нас дощі пішли.
Ну, ягодка, ну, вона не оброблена там свічом там, і другими фунгіцидами. Тобто я давненько, і, мабуть, дві неділі десь обробляв. Щоб сказати, що десь я побачив, зараз фокус нажму, щоб я десь побачив зараз на ягоді гниль, іменно на Мурану. О, то я не скажу. Ну така вона, не, не м'яка ягода. Плотненька. Зараз попробуємо одну. Так от вона виглядає всередині. Ну, зараз як дощі йдуть, то трошки сахар, сахар плаває. Тобто цей сорт рекомендую вдома тримати. Невибагливий, не капризний, тому в кого його ще не було, то можете замовляти. Трошки саджанців по цьому сорту є. Щось він в мене цього року, цей сорт, щось мало, мало вусів. Раніше він тоді, я пам'ятаю, начебто трошки більше вусів давав. Ну, це може бути, це спека була і трошки на ремсорти повпливало. Ну, ось йдуть нові вусики. Трошки йдуть. Ну, плюс ще ягоди. Не було коли обривати, та й вже з Світланою вирішили, вже з дружиною. Залишимо на плодоношення. У нас там є люди, які бажають зараз полуничку їсти. Тому так ми її рішили. А так то, звичайно, ми обично літом не запускаємо на плодоношення, тільки аж на осінь. Так от. Гарний сорт. Тому, тому замовляйте. Ну, даже слимачки місцеві даже пробували вже його. Квітконосів видає достойно. Тобто, так як кущики молоденькі, це, можна сказати, фріго Б-класа. То розрослися, я особо їм нічого не допомагав, ніякими стимуляторами, тому що ну, не було коли гратися. Це коли там трошки клубнички, то можна позайматися краще. Коли її багато, то особо часу не вистачає. Тому так. Добре, всім до зустрічі, працюємо далі.